Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас одинадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І заїхали ми подивитися і запам'ятати, як на даний момент виглядає ранній посів соняшнику, той, що ми сіяли без обробітку, соняшник Саванна. Посіяно про-, прямо. Був останній обробіток тут навесні, боронува-, навесні, восени, боронування. І все. І потім ми посіяли в бур'яни, заїхали сюди гліфосатом калійної солі. Ось цей соняшник, що був па-, паршивий, отой, що я думав пересівати. Це цей участочок тут у нас такий невеликий. Він трошки менший, він має розвиток ось. Та розвиток уже дофіга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вісім уже дев'ята пара. Ну і все. Грунтовим. Чому? Тому що тут передоз по ґрунтовому вийшов. А так, працювали ми, просто хочу показати стан. Працювали ми тут заниженою нормою, як ми любимо, геліантекса. Що ми бачимо? Амброзія загнулася від слова зовсім. Також ми пройшли тут культиватором. Так, міжряддя чому такі чисті? Тому що у нас було де-не-де. Не треба лишилось. Бачимо, що, що відбувається з нетребою. От занижена норма. Ну, вона не конкурент, вона типа живе, але вона і не жилець. А так, загальний вигляд маємо такий. Тому що, ну, я просто показую, це моя думка. Чому заниженими нормами працюю? Тому що, тому що, тому, тому що, щоб менше давало по соняшнику. Десь, ось як була перероща амброзія, бачимо теж. Ось такий стан. Ну, вона нічого страшного не зробить, вона чомусь ось так легко вирвалася. І тут, до речі, дюрки якісь. І такий вони несочний корінь. Бачимо, гнеться, ламається. Нормально, нормально спрацювали. Можна було так дати гарну дозу, дати по голові соняшнику. А так ми маємо ось такий розвиток. Це, це в масу я зайшов, таку масу, де масовий, ось вище коліна вже. Там видно, не видно буде, вище коліна.
Ну і загальний вигляд нормальний. Десь ми пробігли, десь не без того. Ось показую. Ось так, не треба лишилася. Я ж кажу, не треба лишилася. Вона ось така. Звісно, ми її не добили, але ми її не добили, я більше впевнений, тому що вона була перероща. Вона перероща, вона вже була за висоти отакої, як вона зараз, як я показую. Ну, вже буде, як буде. Тому що, хто слідкує, ми чекали ось той соняшник, що чи пересівати його, чи він відійде, але він відійшов. Так що, я думаю, загальний стан піде більш-менш. Вон десь амброзія лишилася, ну то, скоріш за все, вийшла вже свіжа. Нормально. Головне, щоб дощ пішов. Буде дощ, будуть рости і соняшники, і бур'яни. Тримаємось, буде все добре.